Привіт, друзі! Запрошую вас до творчої майстерні. А щоб дізнатися, що ми будемо робити, розгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з колючок. Воно зустрічає щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашену ялинку, так, правильно. Тож розпочинаємо творити. Приготуйте разом з дорослими матеріали для роботи. Один аркуш картону, стовбур для ялинки, смужки зеленого кольору різної довжини, клей, пензлик та серветки, ватні диски. Отже, розпочинаємо. З аркуша картону складаємо книжечку. Кутик до кутика притискаємо і у нас виходить листівка-книжечка. Приклеюємо стовбур ялинки посередині листівки. Ось так приміряємо спочатку, потім наносимо клей та приклеюємо. Прикладаємо та притискаємо серветкою. Беремо зелені смужки та викладаємо їх на стовбурі. Так, щоб вгорі була найкоротша смужка, а внизу найдовша смужка. Тепер по черзі беремо смужки від найменшої та приклеюємо. Наносимо краплинку клею, прикладаємо смужку, притискаємо.
Усі смужки приклеєні. Обирайте на ваш розсуд прикраси для ялинки та одягніть її у святкове вбрання. У мене це квіточки-зірочки. Або ж за допомогою фарби та ватяної палички прикрасьте ялинку кульками. Беремо ватяні диски та робимо з них сніжок під ялинкою. Розриваємо їх на шматочки та викладаємо під ялинку. Наносимо клей та приклеюємо. Подивіться, січень йде, новий рік до нас веде. Покружляли дві сніжинки, тихо сіли на ялинку, а ялинка чепуриться, прикраша свою спідницю кольоровими кульками, різнобарвними сніжками, бо збирається малята завітать до вас на свято. Ось така новорічна листівка. Погляньте на колекцію моїх новорічних красунь. Погляньте на цю красуню. Я приклеїла смужки на паличку від морозива та закріпила її пластиліном у коркові. Щоб зробити цю ялинку, я приклеїла смужки до тубуса від туалетного паперу. Створюйте й ви свої колекції новорічних красунь. Бувайте, карапузики! Гарної вам творчості!